Вітаю, друзі, на календарі 2 квітня 2023 року. Сьогодні поговоримо про підготовку міні-парничка до посадки. Приємного перегляду. Значить, дивіться, отакий у нас міні-парничок, до нього є кришка, ми зробили її самостійно. Час прийшов висаджувати розсаду. Ми вже декілька років відмовилися від посадки її вдома на вікні, тому що вона витягується, нападають різні хвороби, починаючи від чорної ніжки і закінчуючи другими грибковими інфекціями. Отож, щоб цих муторних робіт позбутись, ми зробили такий міні-парничок. Конструкція його досить таки проста. 4 доски, метр і на 1,5 метра. І до нього кришку. Кришка зараз стоїть в іншому місці, поки вона не потрібна нам. Розкажу трішечки про підготовку землі. З осені сюди була внесена у нас органіка. Бачите, черв'яків скільки? Дуже багато, ми їх щойно прорихлили. Так ось була внесена органіка, 3 відра перегною на оцей маленький міні-парничок. Зараз мама принесла у нас слабкий розчин марганцовки. Скільки тут десь на кінчику ножа?
Да, розова вода.
Да, слабкий розчин марганцовки. Зараз ми проливаємо. Водичка має бути не кипяток, але градусів 50-55, досить таки гарячуватою. Для чого ми це робимо? Для того, щоб знезаразити наш ґрунт від усіляких кореневих гнилей та інших хворіб, таких, які передаються в нас на розсаду в подальшому. Отож бо, ми цю землю тільки но витягнули і пересіяли. Дивіться, у нас є отаке міні таке ситце. Бачите, тут діаметр ячейки десь сантиметр на сантиметр, 10 на 10. Витягнули весь ґрунт, його пересіяли з цього, і у нас вийшла ось така, бачите, досить красива, пухка земелька. І зараз ми її прольємо раствором марганцовки і закриваємо плівкою. Дуже важливий момент, щоб вся це у нас діло тут пропарувалося всередині і, скажімо так, відбулася така природна дезінфекція, стерилізація, да, від хвороботворних бактерій та усіляких шкідників.
Друзі,
Можливо, ви мене спитаєте, чи можна не просіювати цю почву? Звичайно, можна, але пам'ятайте, що деякі насінини у вас можуть не взійти, тому що вони дуже-дуже, ну ви уявіть собі, якщо ви посієте в камінь, чи то ви посієте у пісок, у пух, де більше буде схожість. Звичайно, вирішувати вам, але значить, схожість у нас буде більшою там, де ґрунт просіяний, м'який, ще сюди можна додати піску.
Але пам'ятайте, що не потрібно змішувати все, що у вас є. Карбамід, пісок, золу, сульфат кальція. <laughs> Цього робити не потрібно. Розсада у той стадії, в якій вона тільки буде посіяна, звичайно, що все це не сприймає, ніяких добрив не має бути. Ось у нас органіка, тут є азот, це найголовніший компонент для росту, для старту розсади. Все єдине, що може сюди додати, це буквально 2 лопати піску. Це єдине. Більш ніяких не потрібно сюди, я ж кажу, різних мінеральних добрив. Тут все є з позаминулого року, тому за це хвилюватись не варто. Бачите, черв'ячки у нас трішечки поховалися, де-не-де хто повзає ще. Тому ось так зараз чекаю, поки трішечки вистигне вода, і будемо проливати. Починаємо проливати, бачите, ось такою тоненькою цівочкою, гарненько, трішечки водичка в нас підстила, тому що, як я вам і казав, гарячою не потрібно робити, щоб не вбити і мікрофлору, яка там наразі живе, і живих черв'ячків. Так, друзі, показую вам готовий результат. Пролили гарячуватою водою. Я вам казав, щоб не гаряча була вода. Зверху закриваємо звичайним шаром плівки. Він у нас отут, його не видно. Просто по всьому периметру, для того, щоб тепло зберігалось всередині максимально довго і у нас відбулися процеси знезараження. І зверху ось такий купол саморобний, чисто для того, щоб там був такий мікроклімат, да, скажімо так. І завтра вже приступимо до сівби. Будуть помідори, перці. Найкращий варіант отримати максимально здорову і сильну розсаду. Це не вирощувати її на підвіконнях, де вона витягується та хворіє, а прийти саме на такий спосіб і вже звідси, з міні-парничку будемо її брати і приносити в нашу теплицю. Там теж усе підготовлено.
Ну і дивіться, який результат. Ось така вже густа зелень. На жаль, туди я пройти не зможу, тому що дуже мокро. Весь всю ніч йшов такий дощ помірний. Ось бачите, які вже кущі виросли. Це з того парничку. Зараз все активно квітнуть. Ось така краса. Друзі, підтримайте україномовний контент, давайте популяризувати його, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, давайте його просувати, щоб україномовного контенту було більше. Ну, пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Хай ваші експерименти завжди будуть успішні. До нових зустрічей. Всім до побачення, теплих дощів і гарних врожаїв.